Такий фестиваль проводиться вперше, але ми з командою його задумали як традиційний щорічний фестиваль на початку навчального року. Е, Головна мета – це популяризація ай ті-індустрії та технологій для того, щоб дітям, ну, я не знаю, дати захоплення технологіями ай ті, програмуванням, щоб вони в майбутньому, можливо, могли визначитись своєю професією. Школа робототехніки, вона, е, вона навчає дітей віком від дев'яти років. Діти вивчають там і електроніку, і програмування. Таким чином вони формуються як спеціалісти, які розуміють і, можна сказати, і hard, і soft. Вони вміють, е, метал запрограмувати, щоб він міг виконувати функції і бути корисним для людини.
Я сюди прийшов, тому що як сам навчаюся в Чернівецькому математичному ліцеї номер один тому, і на інформатичному профілі, тому мені це просто попрофільно потрібно. А також тут можна побачити багато, ну, корисних речей, спробувати створити щось самому.
Я сюди прийшла зі своїм класом, зі своїми однокласниками, зі своєю вчителькою.
Ну, я очікую дізнатися е, багато нового про роботехніку, про, про е, програмування.
Ми пропонуємо екотранспорт. Е, е, Ми бачимо за цим майбутнє, щоб не забруднювати так повітря, як забруднюють наші автомобілі. Це екологічно чистий транспорт, який просто можна в розеточку включити і кататися. Це не, не такий дешевий вид транспорту, але я думаю, він зараз такий дорогий. І в майбутньому він буде набагато дешевшим. Ми даємо можливість всім діткам безкоштовно і всім охочим спробувати себе на гіроборді.
Думаючи про захоплення свого сина і цікавлячись тим, що відбувається в нашому місті, як і всі чернівчани, слідкуючи за всіма подіями, які тут відбуваються, ми прийшли за тим, щоб побачити, що є нового в сфері ай ті, Що можна знайти цікавого в нашому місті саме для дітей такого віку шкільного. І, зокрема, дуже вражені тим, що дійсно є дуже багато гуртків в цьому напрямку. Є дуже цікаво е, різних напрямків, які розвиваються саме завдяки, напевно, підтримки е, оцих фундацій, які це організували. Просто був вільний час, вільна хвилинка, і ми з радістю прийшли на цю, прийшли відвідати це.
Знайшли? Тепер дивіться. Один. О.